Нашому.
Слава Господу, дорогі брати і сестри, за можливість і час, який ми маємо сьогодні. Ви знаєте, доходять ці слухи страшні, і ці інформація, і ми, ви знаєте, в своєму серці, намірно не можемо, ви знаєте, і навіть зрозуміти, хіба хто пережив, є серед нас оці труднощі, які сьогодні переживають люди, подібні нам. Але наскільки ми повинні бути вдячні нашому Господу, дорогі брати і сестри, що ми можемо бути зібрані в цей недільний час перед лицем нашого Господа і можемо свобідно прославити ім'я Його. Ім'я того, який любить нас, який обозріває всю землю, ім'я того, хто дав нам спасіння і життя, слава нашому Господу за цей добрий час і за ці благословіння, якими Бог благословляє нас. Я читаю Слово Боже, книга Псалмів, 26-й псалом, з першого вірша такі слова. Господь просвічення моє й Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Коли нападатимуть на мене противники й вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикнуться й попадають. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли б ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятись на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитись у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі Його жертву хвали, буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе. Зглянься на мене й помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє. Шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчиш мене, Господи, путей Твоїх і постанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки й злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужній, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. 26-й псалом, псалом Давидів, цар народу ізраїльського. Він говорить ці слова і каже: Господь, Він мій Спаситель, кого я буду боятись. Господь то надія мого життя, на кого я буду уповати. Цар Давид, брати і сестри, нелегке його було життя завжди. І я так дивлюся з молодих літ. Ви знаєте, коли він пас там отару, там батька свого, він стикався з тими небезпеками, він стикався з тривогами, він стикався з левом, з ведмедем, але, брати і сестри, завжди надія його була Господь. Бог всемогутній, Бог всесильний, Бог, який давав йому сили перемагати, беріг його життя. Чому, брати і сестри, питання стоїть? Я думаю, це ключовий вірш цього псалма. При кінці він написаний, бо він надіявся на Господа, бо він був мужнім тим, що Господь благословляв і давав йому силу. Не раз я, читаючи Слово Боже, брати і сестри, ви знаєте, думаю, а якби я став на тому місці, де був Давид? Якби я пас отару, яка була дорога, отара батькова, його була, і прийшов оцей лев і ведмідь, брати і сестри, що б я робив в той момент? Але Давид знав Бога живого, він був завжди близько з ним. На нього надіявся і уповав, і йшов, і перемагав, бо Бог був із ним, слава нашому Богові. Дорогі брати і сестри, каже Давид, цар народу ізраїльського, який мав і багатство, мав славу і силу, були вояки під його рукою, але він розумів і знав, звідки ця сила і звідки це благословіння. Він зрозумів правильно дорогу, якою він повинен був іти по житті. І каже, що б я просив від Господа? Я, каже, коли навіть військо проти мене стане, не злякається серце, коли ціла війна стане проти мене, і тоді я що буду робити, брати і сестри? Надіятись на Господа. І каже, одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитись на красу Господню і щоранку молитися у храмі Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди і сховає в оселі своїй, на скелю мене піднесе. Дорогі брати і сестри, ось чим дорожив і що цінив Давид в своєму житті.
Чим люди цінять? Тим, що їм дороге. І йому було дорого перебувати в домі Господньому, бачити цю славу Господню, бачити ці дії Господні, бачити Господа, руку Його в своєму житті. Цим дорожив Давид, того, що він на Бога надіявся, брати і сестри, і ніколи не був посоромлений. Хоч якщо й глянути на його життя, брати і сестри, чи воно було вже таке, знаєте, завжди щасливе і благоприємне? Не було, бо були і висоти, були й низини, були і переживання, але був мир і спокій. Але завжди в його житті Господь був із ним. Чому? То, що він надіявся на нього, на нього уповав, на милість Його. Дорогі брати і сестри, Слово Господнє, воно говорить до нас. Це псалом Давидів, яким він восхваляв, яким він прославляв Господа, але це слово, воно сьогодні говорить до кожного з нас. І оця наука, яка преподає нам слово, говорить сьогодні до нас: надійся ж на Господа і будь мужнім, і нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Кожен із нас ми потребуємо завжди руки Господньої, Його милості, милості, яку сьогодні ми переживаємо, милості, яку сьогодні ми маємо, і ці благословіння, які Бог посилає для нас. Але як важливо, дорогі друзі, в любих обставинах життя, хоч буває і нелегко, надії свої покладати на Господа. Колись муж Божий Ісус, Він ставав во главі народу ізраїльського, великого народу, перед яким всі розуміли великі війни і мали бути перемоги. І до нього Господь казав: тільки будь сильний і мужественний. Брати і сестри, там 4 рази в першому розділі сказано, книга Ісуса Навина: будь тверд і мужественний, будь тверд і мужественний. Брати і сестри, хай допоможе нам Господь, ви знаєте, завжди мати оцю тверду і певну надію на нашого Господа, який сказав до мене й до вас: прийдіть всі струджені і знеможені, і я заспокою вас. Прийдіть до мене, і я допоможу вам. І вся книга Біблія, брати і сестри, вона навчає нас, Слово Господнє говорить до нас про надію, якою ми, люди, повинні надіятись, надію, яку сьогодні мені і дав нам, мені і вам дав нам Господь. Надію і уповання, якою сьогодні тримаємось ми Господа, через яку сьогодні ми отримуємо ці Божі благословіння, Його поміч і милість Господню, яку Бог дарує нам сьогодні. Тому, брати і сестри, надійся ж на Господа і будь мужнім, і хай крепиться серце твоє. Як нелегко сьогодні, брати і сестри, мати це міцне серце, цей перевод каже крепке.
Брати і сестри, не робке, того, що стільки тривог в нашу сторону, стільки сьогодні, брати і сестри, різних ситуацій, які тривожать наше життя. І ви знаєте, я не знаю, чи є сьогодні люди, які не думають про, що буде завтра, які не мають цих хвилювань, бо ми бачимо біду і горе, яка в країні нашому. І таке положення, ви знаєте, нестабільне, але це з людської сторони. Але той, хто на Бога надіється, брати і сестри, розуміє і знає, що з ним є Господь, який допоможе і благословить. Тому, брати і сестри, цінуймо часом, який Бог дарував нам. Бути в домі Господньому, оглядати Його приємність, переживати Його силу на собі. Хай допоможе нам Господь, брати і сестри, завжди своє життя довіряти нашому Богові. А Він той Бог, який збереже, який захистить, який допоможе і благословить мене і вас. Йому слава. Амінь. Молимось, дякуємо Господу. Господи Боже наш, Отець наш Небесний.